друге січня дві тисячі двадцять шостого року. Вітаю всіх своїх підписників і глядачів з Новим роком. Бажаю вам в цьому році миру, щоб все, щоб війна скоріш закінчилась, щоб ми мали можливість нормально жити. По статистиці за грудень двадцять п'ятого року. Ну, статистика традиційно, скажімо так, вже край, по крайнім місяцям видно було тенденцію. Ну і в грудні це вже, напевно, досягло свому мінімуму генерація. Бачите, два і дев'ять кіловата всього за місяць. Мінімальна була при цьому, ну, це орієнтовно, тридцять ватт за день. І орієнтовно, тому що мій ем пе пе те-контролер не може тут, от у нього, бачите, крайній розряд тільки сто ватт він може показати за день. І відповідно я, я дивився лічильник, що він за три дня позначка змінилась от на, на сто ватт, тобто в середньому по тридцять, десь тридцять три ватта за день генерація. Були такі дні, і навіть їх декілька підряд було. Ну і порівняння, бачите, якщо в листопаді я бачив там буквально от декілька таких днів, то в грудні все-таки більшість днів таких були. І буквально там три сонячні дні, і максимальна генерація за сонячний день це було нуль цілих п'ять десятих кіловат годину, що в принципі непогано. Як для грудня місяця, шкода, що днів цих було дуже мало, бо погода, бачите, от зараз десята година, генерація зараз покаже, ну, от нуль цілих три десятих ампера, і там буде буквально декілька ватт, напевно. Ну і погода відповідна. Все сіреньке, хоча тут це мало бути сонце десь в тій стороні. Ну і в принципі по статистиці, да, решту тут навіть нема про що говорити. Загальне споживання сто двадцять два, при цьому від інвертора, від генерації використав тільки два відсотки. Відповідно, там вісімдесят ватт в день середня. Ну і втрати інвертора, це все теж дуже приблизно, тому що інвертор майже не працював. Я вам зараз покажу статистику. Так, от приблизно отак це виглядало за грудень місяць. Бачите, десь там раз я його включив так само, і потім мусив купу днів дозаряджати ту батарейку. Плюс-мінус отак воно працює. Ну і при цьому треба сказати за, напевно, загальну генерацію за рік. Так, тільки за двадцять п'ятий треба вибрати. От приблизно з десятого лютого двадцять п'ятого року станція почала працювати. Ну і використано за цей час, це не згенеровано, це використано. Тобто сюди не входять втрати інвертора. двісті, майже двісті шістдесят дев'ять кіловат годин. Ну там плюс-мінус, скоріше буде трошки менше.
От це на, на що можна розраховувати, маючи дві панелі, як в мене, на балконі, ну і не найкращій орієнтації і з їх затіненням. Звичайно, якщо панелі будуть на південь, якщо їх буде трошки більше, то і генерація буде більша. В принципі, в мене все. Я вам показав результати. Будуть запитання, задавайте їх в коментарях. Дякую за увагу.